Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую, показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Вже решті-решт признаюсь, що в мене з'явився новий кінь. От він стоїть за мною. Його звати Даріус. Це жеребець турійської породи. Ну, безпородний турієць, скажімо так. От. Він ізабелової масті, має голубі очі, блакитні, немов небо. От. Йому майже 2,5 роки. Зараз ми займаємось заїздкою. Так, я вже на нього сідаю чуть-чуть. От він там ззаду мене. Він пастись не дуже хоче. Взагалі, да? Дуже крутий кінь. От, в чому його, ну, є і свої мінуси, і плюси. Мінус в тому, що він дикий. Він, скажімо так, взагалі був неручний, його довше <laughs> ловили, ніж грузили в машину. От, я зразу почну з козирів, але це і є його плюс, тому що він, як чистий листок, просто робиш з ним все, що хочеш. Оскільки я прихильник м'якої заїздки, от, ми дуже швидко знайшли спільну мову, якби він у мене вже майже тиждень, завтра буде тиждень, як ми його привезли. Він дуже швидко освоївся, дуже швидко зрозумів правила. У мене руки грязні, бо я його без кінця чухаю. Завалявся тут, поки я ходила. От. І характер у нього такий, ну, він не спорчений, скажу так. Ще зовсім-зовсім зелений. От ця сторона в нього чиста. Іди попасись трошки, іди, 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 іди. Дуже шугається рук до морди, я його привчаю, але от, зараз буду. Прийди. Даріус. О. Отакий він хлоп. Холоп. Хлопак файний. Стій там. Да, я тут пасу корови з ним. От. Не буду сильно показувати. Не можна. Зараз відео не про корів, а про коня. От, взагалі, якщо казати чесно, правду, от я не планувала ще одного коня купляти. Так, я шукала ізабелового жеребчика для проєкту. От. Але я не думала, не надіялась і не гадала, що я так скоро його знайду. От. Шш, тише. Я переставляю телефон, і він шугається.
Тише. От, трохи кусяють. От, я навіть не уявляла, що так скоро можна його знайти. Мені дуже з ним пощастило. От, приїхав він майже 150 кілометрів від нас з Волині. Ну, самі розумієте, Львівська область — це Турійці. Львівська і там частина Волинської. І тут. Бачите, він навіть не пасеться, тому що вже знає, що якщо ми із сідлом з уздечкою, то ми не їмо. В нього обгорів носик, як у всіх <laughs> рожевоносих коней. Що я можу розказати? Він мені потрібен для проєкту «Рябі коні Мощаниці», тому що там по плану у нас іде додати рябим коням кремген, тобто отримувати від рудих кобил рябих ізабелового жеребця солових, а від там, ну, булана то таке. А на буланих, вороних і сірих він буде давати буланих. Ну, від буланої може бути і ізабела, звичайно. От, від гнідих, вороних, сірих, ну да, правильно кажу. Оскільки він має... Що? Що таке? <laughs> Ти хочеш в камеру? <laughs> Тебе познімати? <laughs> Ти красавчик. Зараз побігаєш трошки. Давай, Рись. Він рішив, що хоче побігати, тому я не проти. Він ще не збалансований толком, дуже спотикається. Що таке? Я тебе не звала. Але перевіряє, чи я його часом не кличу. Отак. Ідеш до мене? Стій вже там. Ай, хорошо. Давай, другу сторону. Давай. Він за декілька днів дуже швидко зрозумів, що таке корда, і старається не тягати. Він зараз прив'язаний за недоуздока. Якщо за уздечку, то він взагалі не смикається. Дуже ніжний такий народ. Взагалі такий неженка. <laughs> Неженка, неженка. Ой-ой-ой. Потікнувся. Ай, молодець. Все, стій. Стій. Умничка. Хорошо.
От, що ще розказати про коня? Та я навіть не знаю. Мама у нього також Ізабелова, кобила по кличці Альбіна, може хто знає. Може дивляться <laughs> хазяї, то їм привіт передавай. Скажи, що я хороший хлопчик. От, батько у нього соловий торієць. От, тому він такий вийшов. Але мати більш така легшого типу. Батько тяжчий, батько ширший, мати така більш тоненька. От, я би сказала, навіть, можливо, верхового типу торійка. Ну, скільки його відсотків торійця, я не знаю, тому що родоводу іди ніхто не веде. І дізнатися дійсно його походження нереально просто. Іди, шуруй. О. Вже він не так шугається. Я його лякаю вальтрапами, роблю все максимально голосно, не тихо. Стараюся так, щоб він звикав до всіх лишніх звуків, щолкаю путлищами, ляпаю по ньому стремінами, коли кладу там сідло чи пад. От. Ставила вже його на віжки перед тим, як сісти, скажімо так. Він дуже м'який, як я вже кажу, народ, дуже ніжний хлопчик. З кобилами вже його познайомила. Жаль, що я не зняла, звичайно, але бо то вже був вечір і там трошки так моросів дощ. Куда? Назад. От, то я не знімала. Він ще не звик до території, до мене він ще більш-менш звик. Взагалі це було дуже цікаво дивитися, як він від нас тікав, коли ми по нього <laughs> приїхали. Ми його, я ж кажу, довше ловили, ніж грузили. В цьому відео додам, як він грузився. Там вже є фрагмент відео короткий, як ми загрузились і мали їхати. От. Так що сподіваюсь, що все у нас буде добре. Звичайно, жеребці мають поїхати, ті, що у нас зараз мої. От, можливо, ще хтось, тому що вже 9 голів це трохи забагато. От, не суть в тому по кормах, там кормити, глядіти. Мені вже трошки тяжко, їх багато, я одна. Він хоче щось робити, а я тут стою. Ну ходи, що хочеш.
От. Наші жеребці поїдуть, як я вже казала, можливо, ще хтось поїде. Це питання часу. Я думаю, до зими ми з цим розберемося. У мене конюшня не резинова. Да, місця у мене на 9 голів немає, це дійсно так. Але це взагалі не проблема з цим. Питання в тому, чи мені стільки треба коней. От, поки що він заїжджається, він молодий коник, працює тору. Далі по плану має він працювати. От, він має бути основним робочим конем, жеребцем, плідником. Можливо, зірка фотосесії, так що приїжджайте знайомитись, хто хоче, можна потіскати, пофоткатись. Він такий хлопчик любить спілкуватися, не проти, щоб його почухали. От. Я думаю, далі ми з ним будемо працювати і він освоїться повністю. Вже він знає, де його місце, де його дім, скажімо так, де його кормлять. Мене комарі кусають. Я де там? Конь. Я не взяла штатив, можна було познімати. Мене трохи напрягає, що він лякливий. Ну як трохи, постійно треба бути на сторожі, тому що це <laughs> можна полетіти трохи з ним в космос. Да, з тобою. Ні, не полетим. Ну, слідкуйте, дивіться, як ми будемо далі працювати. Що буде далі взагалі. Буду старатися знімати побільше і про нього, і про решту коней. Вже сам підходить. Треба було гонитися за ним, ловити, а вже сам підходить. Ой, такий хороший. Почухати, почухати. Молодець. Так що слідкуйте за нами. Всім па-па!
Не одірвався.
Ти. Не повинен відірвати. Ти. Ти. Ти, кажу.
Так за шию чухайте.
А?
Чухайте його там за шию, він тоді стає. Іди сюди, на.
Ліві, то був, кажу, спокійний, то ж було, скажи, а
А ну на, то.
пішов на пашу. На вона.
Помаленьку, хай. Не гоніть.
А ні, кажу, можна зробити коротшого ланцюга.
Можна?
Ну, такого натягуй до того припона, підніми чуть-чуть припона і роби коротшого шнурка. Пусти, пусти, пусти.
Ой, вириває.
А тут ти ногою. Пусти.
А нема шнурка такого, то якби такого навіть заланчив. Вона храпувати.
Так.
Тих, тих,
Все, красавчик, да.
тих, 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 тих.
Скоро він подумає. Так.
А то його часом мов я зло тут. Як йому коли зайти?
Він хоче морковку. Так. Морковку. Він хоче морковку? Добре, я положу. Положу. Ти мене помниш? Да. Да. Да.
Гарна сила, твій контакт.
Да.
Вірити, що вона вже не стягне він їх. Чекаю.
Така штука, що він
Ага. Вже можете там помалу він то ланцюга вцепити. Якщо він не стягне її з голови.
Ні, це
Але бачу, щось свободне такого на ньому.
так має бути.
Так. Не стягне.
Ні, він не з'їв. Там йде на затилок, тут він чим більше тягне, тим більше воно давить.
Ага, затягує.
Да. Чим більше тягне, тим більше воно давить.
Я чекаю, думаю, бачу, то думаю, тако, думаю, будемо впиратися, то думаю, мов і долетить.
Я можу підтягнути. Він не буде відпиратися. Ти бачиш, твоя. Дай корду мені ще.
Що мені
Ну, потім карабін.
Полировка нормальна, все.
А? Нормально, це Форда. Ось я слона витримає, не то, що блін, на себе.
На ту сторону.
Ти знімаєш?
На ту сторону. Ну.
Зараз стане, він злякається.
Підганяти, так?
Вітаю ще раз на каналі Рябі коні Мощаниці. Минуло з того моменту, як ми привезли Даріуса, 22 дня. От, привезли ми його 4 серпня. І от він, як ви бачили там на відео, він не підходив ні до кого, а тепер уже ходить за мною сам. Привіт, хлопчик. Привіт. От такий став ніжний хлопець, як хто там слідкує за нашими відео короткими, там він вже і миється, і сідлається прекрасно, і активно приймає участь в фотосесіях. Коротше, хлопець молодець. Так що, кому цікаво, слідкуйте за нами. Дуже буду старатися знімати повні відео, тому що не маю багато часу на це. Ой, ти такий конь. Дуже крутий пацан. Так. Мушки тебе їдять. Ой, тю-тю-тю-тю. Ой, тю-тю-тю-тю. Ой, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ти. Я спіткнулася <laughs> об землю. Ой, тю-тю-тю-тю. Ну все, всім па-па. Даріус, папа каже.